Молодая команда вчителів загальноосвітньої школи номер 52 представляє фільм «Крила творчості». В головних ролях Пилипенко Альона Миколаївна, вчитель хімії, Самойлова Наталія Юріївна, вчитель інформатики, Штунь Діна Юріївна, вчитель інформатики, Заєць Ірина Миколаївна, вчитель української мови та літератури, Компанець Вікторія Вадимівна, вчитель математики. Відвідуючи уроки досвідчених вчителів, молоді колеги відчули творчий запал і вирішили втілити свої задуми в свої уроки, але шлях до творчих вершин був нелегким. Наталія Юріївна зі своїм наставником Токовенко Аллою Іллівною відпрацювали комунікативну поведінку вчителя, тексти, рухи, вираз обличчя з метою виробити дружній стиль спілкування, який сприяв би налагодженню контакту між вчителем і учнем. Результат роботи Наталія Юріївна продемонструвала на уроці в 9 А класі за темою «Запуск на виконання програм, типи файлів, зв'язок типів файлів із програмами». Вчитель використовував різні форми роботи: робота в парах, робота з підручником, а також використання особистісно орієнтованих технологій, дискусія, рефлексія, різнорівневі завдання. Вікторія Вадимівна разом зі своїм наставником Малиновською Наталею Володимирівною працювали над різними методами та прийомами, різнорівневими завданнями, створенні умов для прийняття їх учнями. В результаті плідної і нелегкої роботи вчитель показала урок в 6 А класі на тему «Відношення. Основна властивість відношення». На уроці були проведені різні форми роботи – групова, індивідуальна, а також доцільно було використані міжпредметні зв'язки математики з іншими предметами. Діна Юріївна разом з наставником Амбросімовою Наталею Вікторівною плідно і натхненно загострювали увагу на розподіл часу на різних етапах уроку, а також створення умов рефлексивної діяльності учнів і стимуляції для творчості на уроці. Вчителі школи були запрошені на урок в 5 А класі за темою Поняття про програму, вікно програми, операції над вікнами. На початку уроку вчитель створила достатній рівень мотивації для подальшої активної та результативної діяльності учнів на уроці, пробудила інтерес до вивчення теми, переконавши в практичній значимості навчального матеріалу, використовувала такі методи й прийоми: мозковий штурм, дискусія, лови помилку. Практичну частину організувала таким чином, що учні самостійно виконували роботу. Це сприяло узагальненню та здійсненню переходу від оцінювання учнів до самооцінювання та рефлексії. Альона Миколаївна разом з наставником Вельковою Вікторією Миколаївною акцентували увагу на особистісно зорієнтоване навчання з урахуванням психолого-фізіологічних особливостей учнів, розкриття творчих здібностей, пошук цікавих фактів, новинок. Багаж знань та вмінь вчитель реалізувала на відкритому уроці в 7 А класі за темою визначення валентності за хімічними формулами. Працюючи творчо, вчитель прагнула, щоб радість відкриття не залишала учнів на уроці. Мотивована робота почалась з розумінням і сприйманням учнями навчальних цілей, які логічно виправдані і аргументовані методом дешифрування. Важко переоцінити значення експерименту та хімічних реакцій, які продемонструвала вчитель. Робота в групах, картки з різнорівневими завданнями учні мали можливість оцінити самостійно, записуючи свої досягнення в маршрутний лист, який супроводжував їх на всіх етапах уроку. Невід'ємною частиною стала здоров'язберігаючі вправи, австралійський дощ та підіймав настрій китайський хлопок. Родзинкою уроку був інтерактивний метод «Активна життєва позиція», що сприяв висловленню своєї думки учнів, та метод «Чотири кути», який дає можливість розв'язати одну проблему чотирма різними способами. Вчитель-наставник Мусініна Катерина Миколаївна допомогла молодому педагогу Ірині Миколаївні зазирнути за куліси педагогічної діяльності сучасного вчителя. З метою підвищення фахової майстерності було взято курс на методичну допомогу з таких питань: ознайомлення з плануванням роботи вчителя, опанування змісту програми, вивчення правил оформлення шкільної документації, надання порад щодо створення уроку за новими педагогічними технологіями. Результатом спільної діяльності стало проведення показового уроку в 6 А класі за темою «Складні слова, сполучені ОЕ в складних словах», на якому спостерігали вдале поєднання педагогічних прийомів: дерево знань, індивідуальні завдання, орфографічний тренінг, гра пошуки, словотворче лото, хто більше. На кожному етапі уроку включені елементи критичного мислення.
Створювали позитивну педагогічну атмосферу керівник закладу Сергієнко Олена Василівна, заступники з навчально-виховної роботи Мельник Галина Семенівна та Сискова Олена Сергіївна, а також надавала психологічну підтримку Алхімова Кльона Юріївна.
Te encanta la música, te toca, toca, toca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.